Силовики ліквідували на Дніпропетровщині багатомільйонну фінансову піраміду. Злочинці шукали жителів Кропивницького та ще 11 міст. Керівники двох страхових компаній незаконно привласнювали гроші людей, обіцяючи своїм вкладникам захмарні прибутки від розміщення депозитів та страхових внесків на їх рахунках. За 3 роки існування кредитно-фінансової установи постраждали майже 30 тисяч українців. Керівники піраміди привласнили понад 75 мільйонів гривень. СБУ спільно з прокуратурою оголосили про підозру вже двом ділкам. Триває слідство. Ремонти в школах Кропивницького мають проводитись лише за бюджетні кошти. На цьому наголосив міський голова Андрій Райкович. За його словами, цього року навчальні заклади отримали достатнє фінансування для ремонтів. Проте члени батьківських рад все одно продовжують збирати додаткові гроші. Найбільше скарг в міській раді останнім часом отримують з 11-ї школи.
Мені дуже не подобається ситуація, пов'язана з агітацією батьків і проведенням зборів відносно виконання ремонтів в школах і так далі, і так далі, і так далі. Ми виділили достатньо фінансового ресурсу для того, щоб зробити необхідні об'єми ремонтних робіт. Наведіть в цьому питанні порядок.